Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо справжній осінній малюнок. І якщо ви ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також чекаю на ваші вподобайки. Ну що ж, готуйте аркуш паперу. Я свій поклала вертикально, можете покласти горизонтально, це не має значення. І візьмемо для початку простий олівець. Ним знаходимо серединку, ось вона, і опускаємось трошки нижче, олівцем відмітимо собі горизонт. Намалювали горизонтальну лінію і посередині, ось тут ми намалюємо дівчинку з парасолькою, а по боках будуть дерева з одного і з іншого боку. І почнемо малювання з парасольки. Від серединки підіймаємось трошки вище і посередині над нашим горизонтом малюємо таку похилу лінію. Далі від неї малюємо напівколо. Це в нас буде парасолька, яка під нахилом, її буде тримати дівчинка. І намалюємо ручку парасольки, вона йтиме звідси, ось так теж під нахилом, але нахил в інший бік. На кінчику вона буде така закруглена. Обличчя дівчинки буде під парасолькою, його не видно, тож намалюємо її руку. Спочатку під нахилом рівна лінія і далі її повертаємо. Трошки вище ще така ж паралельна лінія. Тут лінії з'єднали і домальовуємо руку, якою вона тримає парасольку. Намалюємо їй плащик, від парасольки відступаємо трошки в правий бік, лінія трошки розширюється з одного, з іншого боку. Домалювали ці лінії до горизонту, тут їх з'єднуємо. І щоб плащ був трохи нижче від горизонту, горизонт зробимо трошечки вище. Малюємо ніжки, з лівої сторони одна ніжка, дві такі паралельні невеличкі лінії. Знизу їх з'єднуємо і домальовуємо гумові чоботи. Знову дві лінії, але вони вже ширші. Тепер закруглюємо і об'єднуємо. Малюємо другу ніжку. Нахил лінії буде трошки більший, тому що дівчинка робить крок вперед. Лінії з'єднуємо і домальовуємо другий чобіток. Далі я малюватиму лінером. Ви можете взяти чорний фломастер або продовжувати малювати простим олівцем. Наводжу спочатку парасольку, ось це напівколо, Далі лінію посередині. І між цими наведеними лініями буде ще одна така дугоподібна до меж парасольки. Так само між цими лініями малюємо. Я ще зовсім трошечки ці лінії подовжую. І лінії буду з'єднувати не прямою, а ось такими дужками. У верхній центральній частині парасольки буде такий пимптик. І продовжуємо наводити лінії, які ми попередньо намалювали олівцем. Ось тут рука. І наводимо ручку від парасольки, це буде дві лінії поруч. Далі, де руками не бачимо ручку, а тут її продовжуємо. Якщо вам простіше, ви можете малювати спочатку все простим олівцем, а вже згодом навести потрібні лінії чорним фломастером. А які, до речі, осінні свята ви знаєте і яке з них вам подобається найбільше? Напишіть мені в коментарях. Дуже цікаво, хто з вас напише найбільшу кількість осінніх свят. І давайте я почну перша. Першим осіннім святом я назву перше вересня, День знань. Далі ваша черга. Наводимо горизонт, він у нас буде трошечки вище за нижню частину плаща. Наразі витру зайвий олівець ластиком. І продовжую малювати чорним лінером. З правої сторони намалюю спочатку кущики. На цьому відрізку знаходимо серединку, ось вона. І звідси такими дужками малюємо перший кущик. А лівіше від нього малюємо невеликий другий. І за цими кущиками намалюємо дерево, ось тут між ними починаємо малювати стовбур, лінія вгору, вона в мене така трошки вигнута. Поруч ще одна лінія, вгорі лінії трошки звужуються. І першу лінію я намалювала трошки довшою, а тут малюю ось так три дужки. Далі малюємо гілочки з лівої сторони.
Від цієї гілки намалюємо ще дві невеличкі. Тепер з правої сторони. І трошки нижче від гілочок починаємо малювати крону дерева такими ж дужками. Я малюю їх так трошки вгору під нахилом. На тому ж рівні малюємо дужки з іншої сторони. Тут ось так. Ваше дерево може бути трошки іншої форми. І за таким же принципом малюємо дерево з іншої сторони. Перше дерево ми намалювали за кущиками, а це стоятиме попереду. Малюємо спочатку двома лініями стовбур, знизу відстань між лініями ширша, вгорі трошки вужча. Так само малюємо такі дужки. На цьому дереві можемо ще всередині намалювати такі дужки. Намалюємо тепер гілочки. У вас вони можуть бути трохи інакшими. З цієї сторони я малюю гілку, трошки відступивши від стовбура. Таким чином, наче гілочка ховається у кроні дерева. І малюємо тепер саму крону такими ж або дугоподібними, або хвилястими лініями. І позаду цього дерева намалюємо ось такий же кущик. Далі ми його не бачимо і від стовбура з іншої сторони продовжуємо домальовувати. У нас буде осіння дощова погода, тож намалюємо калюжі. В одній калюжі йтиме дівчинка, ось так від неї лінія, далі вона так нерівно повертає в ліву сторону і на цьому рівні вгорі її промальовуємо і лінії з'єднуємо. Ви свої калюжки можете малювати іншої форми. Я ось тут зліва малюю меншу калюжу. І ще залишилось місце з правої сторони, тож намалюю ще одну невеличку калюжу. І намалюємо ще опале осіннє листя. В мене буде тут листочок, другий намалюю трошки нижче. Малюйте усі листочки повернутими у різні напрямки.
До речі, а на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом осінь» ви знайдете багато інших та цікавих уроків по малюванню на осінню тематику. Або переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ще я малюю листочок у калюжці. Декілька листочків малюю в повітрі, як вони падають додолу. Останній намалюю тут. І ще у мене лишилось місце вгорі, ось тут між деревами, тож я намалюю хмаринку. Також такими дугоподібними лініями, як кущик, якщо у вас місця більше, намалюйте їх декілька. Тепер розмалюємо наш малюнок, беріть для цього ті кольори, які вам подобаються найбільше, а в кінці ще намалюємо дощик. І, до речі, на другому дереві я ще не намалювала ось такі лінії, тож зараз це виправлю. Ось тут намалюю дві дужки, тут буде три і вгорі ще три. Ще, до речі, домалюємо плащик над рукою, ось ця лінія, і тут вона продовжується. І цю частинку також розмальовуємо відповідним кольором.
І ще темнішим кольором на дереві малюю лінії вздовж чорних. Якщо є місце на дереві, можна ще декілька дужок намалювати. Так само додаємо відтінку на другому дереві, а також на кущику. І, відповідно, на зелених кущиках я малюю дужки темно-зеленим. На калюжах я теж малюю лінії темно-блакитним, у нижній частині, всередині, так само тут і тут. І залишилось нам намалювати дощик. Візьмемо чорний фломастер або лінер і малюємо такі лінії невеличкі під нахилом. Десь ці невеличкі лінії можуть бути довшими, десь коротшими. І поруч з чорними лініями малюємо лінії блакитним. Блакитним я ще намалювала декілька ліній на парасольці і плащі, тож наводжу їх тепер чорним. Додаю темнішого кольору на хмаринку у нижній частині, ще ось всередині можна такі лінії намалювати. І осінній малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання!